На які базові ідеї основуються людські права? Я вважаю, що вони все-таки йдуть від того, що ми створені всі Богом, тому ми всі якби перед Богом рівні. Якщо з християнської вже точки дивитись, то ми всі рівні, то, що за нас однаково кров Христа була пролита. Ми, Америка, Україна, християнські країни. І якби не було би дивно, щоб народ так і мислив, що ми рівні. У нас є права, які основані на праві, які йдуть від Бога. Так? Того, що ми всі якби створені Богом і створені однаково в сенсі, що всі людський род людський, вони ну, перед Богом однаково сприймаються, однаково ціняться. Якщо так підходити до людей, ми тоді справедливо відносимося до людей, не користуємо їх як функцію, як якусь річ, як тварин, яких, ну, ведуть на убій і тому подібне. Тому хочу наголосити, що як важливо для себе пам'ятати і для себе, про себе і про інших, що ми маємо образ подобія Бога внутрі себе і до цього ставитись до людей, і за цього до людей ставитись з повагою і цінити людей, бо Бог нас цінить.